Масштабна весняна кампанія зі створення нових лісів триває в регіоні. У Руській Поляні Черкаського району в рамках програми Президента України «Зелена країна» висаджували лісові насадження. Все згідно з планом лісорозведення, передбаченого державною екологічною ініціативою. Детальніше у сюжеті.
На території Руськополянського лісництва Черкаського лісового господарства філії Центрального лісового офісу на ділянці, де було висаджено саджанці, раніше проведено суцільну санітарну рубку. Відповідне рішення ухвалене за результатами обстеження, яке засвідчило пошкодження хвойно-соснового насадження шкідниками.
Забрати мертву деревину для того, щоб на цьому місці посадити нові молоді дерева, які через орієнтовно там 8 років, 6-8 років вже будуть переведені в вкриту лісом площу, а через 80 років вони вже будуть повноцінним стиглим насадженням.
За допомогою трактора на ділянках формуються борозни, у які висаджуються саджанці.
За допомогою трактора МТЗ-82 і в агрегаті з ПКЛ-70. Наорюємо борозни, кожна борозна через 3 метри, відстань між ними. Створюємо ці борозни. Також ми проводимо ще рихлення ґрунту на глибині там 70 см для того, щоб коренева система, ну, сіянців краще розвивалася, і потім вже висаджуємо наші сіянці.
На місці колишніх соснових монокультур створюються змішані лісові насадження, які мають підвищену стійкість до кліматичних чинників, хвороб, шкідників і пожеж.
Ми створюємо 4 ряда сосни звичайної і один ряд дуба звичайного. Це дасть можливість уникнути таких ситуацій, як було саме на цій ділянці, коли шкідники знищили живий ліс. На Черкащині цього року ми плануємо висадити 2,8 мільйонів штук сіянців на площі майже 540 гектарів.
Торік Черкаська область була однією з небагатьох в Україні, де дозволили проведення полювання, щоб регулювати чисельність диких тварин, які можуть завдавати шкоди лісовим насадженням.
Наприклад, ми зараз висадили ці лісові культури, і, як правило, дикі тварини – це олені, лані, косулі, вони приходять і для них ці сіянці, вони так якби дуже смачні, і вони починають їх надгризати. І як наслідок приходиться нам вже додатково доповнювати цю ділянку і оці пошкоджені сіянці, їх заміняти повноцінними. А це, відповідно, лягає на додаткові витрати і так далі. Тому чисельність звіра потрібно регулювати.
Згідно з чинним законодавством та правилами відтворення лісів, на проведення лісовідновлення після суцільної рубки надається 2 роки, каже Володимир Касюхнич.
Ми зараз, враховуючи програму президента «Зелена країна», ми це робимо навіть в рік. Тобто в рік зрубу ми, як правило, зразу проводимо відновлення. Так, буває деколи, що в зимовий період, там в кінці року, йдуть суцільні зруби, то вони вже переносяться на наступний рік, на весняну лісокультурну кампанію. Але те, що так, якби, до весняної лісокультурної кампанії не було суцільним зрубом, а зрубали за літній період до осені, то ми намагаємось також Під час осінньої лісокультурної кампанії висадити і відновити ці ділянки.
До лісокультурної кампанії в Руськополянському лісництві командно долучилися і посадовці.
Черкащан, які сьогодні долучаються до такої важливої події, як підтримка нашого довкілля, це велика справа. Це ми говоримо дійсно про спадщину, яку ми залишаємо після себе. Це те, про що ми кожен мріємо, окрім того, що залишити там економічну спадщину, культурну. Ми сьогодні ще маємо можливість долучитися і саме для наших майбутніх поколінь зробити важливу справу і саме в плані спадщини нашої природи.
Анна Могин, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».